Добрий вечір. Як, як ви всі знаєте, я на наступному відео мала розповідати про кролиць. Думала, що не буду знімати відео про, про кролиць, але трішки зніму. Ось цієї кроленята показувати не буду. Ця має народити. Так само і ця. Ось цієї от кроленятка є. Тут їх п'ять. Цієї також п'ять кроленят. Тут четверо, скоро будуть відлучатися. Тут просто кролиця. Там її не видно, бо вона вся чорна. І ось так ось, ось тут у нас є дві кролички. Хто, можливо, помітив, ось цю клітку я не показала. І ось цю. В цій клітці у нас була кролиця з сіма кроленятами. Але, на жаль, одного дня здохла вона, а потім через два дні здохло ще шість кроленят, і сьогодні вже здохло останнє. Причиною ми вирішили, що попалося поцвічене сіно. Ну, та й через то здохли. А ось ця кроличка, вона дуже, дуже зарані почала носитися і, ну, просто не змогла родити. Та й, та й через то здохла. Ну, а на цьому, в принципі, все. Хоча ні. У нас є ще шість кроличок. Зараз покажу. Ось наші шість кроличок. Тут, звичайно, погано видно. Ось ця має десь народити. Погано видно, тому що в нас немає світла, і ми, бачите, ось таке світло провели. Ну, а поки, напевно, все. Хоча ні, ще ось в нас є ось, ось майбутня кроличка. Трішки підросте і будемо злучати. І так само ось. Цих дві кролиці ми, нещ... ми нещодавно купляли, десь тижнів два назад, десь та й. Ну, а поки все.
В наступному відео я постараюся зняти кроленят, що біля кролиці.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, кому сподо... кому сподобалося. Може, кому цікаво, що ми даємо їсти і так далі. Ну а поки все, до побачення.